Привіт! Мене звати Іра Красота, я дизайнерка інтер'єрів. Сьогодні я на об'єкті, який я дуже-дуже люблю. Ця квартира запустилась знову, ми будемо продовжувати її робити. Хочу розповісти вам про планування сьогодні, але ця квартира була у нас на паузі більше 2 років, і зараз ми продовжуємо її будувати. Коли вона буде готова, я обов'язково поділюся результатом. Так, сьогодні ми по плануванню, далі детальніше будемо дивитися, що би хотілося б ще розповісти про цей проект. І чекаємо, будуємо, щоб реалізувати його максимально красиво, щоб я тут сиділа не на підлозі, а на дивані вже. Швидко розповім вам, як виглядало планування від забудовника. Вхід в нас тут, прихожа у нас, кухня-вітальня. Ой, кухня-вітальня велика. Одна кімната, друга кімната, ванна при спальні і санвузол при вході. Тут класне планування, ніяких проблем з них немає, просто саме ці замовники хотіли трохи іншого, тому у нас планування трохи відрізняється. Основні зони залишились на місці, тому що вони класні, вони логічні, що ви заходите, попадаєте в передпокій, потім попадаєте в вітальню кухню і далі у вас вже інтимна, спальна, спокійна зона. Тут все, грубо кажучи, залишилось так само, але саме ці замовники не потребували такої кількості кімнат. Тут трошечки воно по-іншому. Покажу, подивитися.
Сьогодні розповім вам про мою улюблену каву. Її запах, процес приготування і момент, коли насолоджуєшся смачною, класною кавою, дуже важлива частина моєї щоденної рутини. Я п'ю каву 25 Coffee Roasters. Зараз в мене Ефіопія Юргачів, якщо це так правильно прочитати. <laughs> Чесно кажучи, це моя улюблена. Коли я маю вразливий настрій, то деколи можу додати молочну пінку чи просто молоко. А коли настрій звичайний, я п'ю каву без нічого. 25 Coffee Roasters продають смачну каву свіжої обсмажки вже 10 років. Мають асортимент з понад 40 видів кави з різних куточків світу, тому ви точно зможете обрати для себе ту саму, єдину і найкращу саме для вас. Протягом місяця на всю каву, окрім дріпів та наборів, діє промокод «Красота». З ним ви зможете зробити замовлення з знижкою 20%. Промокод буде діяти протягом місяця з моменту виходу цього відео. В описі під відео я залишу посилання на їх сайт. Замовляйте і насолоджуйтесь.
Ось який варіант ми запропонували, і цей варіант вже побудований. Тут ми бачимо передпокій, він правильної форми, і напроти ось тут у нас дзеркало, справа ця шафа. Це шафа для верхнього одягу, а ця шафа вже переходить в такий об'єм кухонної високої шафи. Побачите потім детальніше в об'ємі. Напевно, я вам ще покручу скетч, щоб було зрозуміло. Тому що весь цей об'єм у нас в одному матеріалі, це натуральне красиве дерево, шпон, і це така шафа мультифункціональна. З цієї сторони це зберігання додаткове, з цієї сторони це шафа для верхнього одягу, взуття, і от з цієї сторони це шафа висока кухонна з вставкою невеликої робочої поверхні, а напроти вже є низька кухня з робочою поверхнею основною. Попадаємо ми далі в вітальню. Це зона диванна для відпочинку з диваном, обідня зона. Тут залишився гостьовий санвузол, але ми додали в нього душову, таку нішу, душову в ніші, унітази, раковина з дзеркалом, і в цій ніші зі сторони коридору у нас пралка, бойлер, фільтри, тобто оця частинка, вона в нас в рівень стіною і функціонально важлива, потрібна саме в цьому місці. Далі, що тут такого трохи дивного, це такий прохідний гардероб, гардеробна з кожної сторони, але отут у нас розсувні двері, і ця зона – це така лаунж-зона, де можна почитати, відпочити. Тут можуть стати крісла, тут був по плану гамак, зараз ми будемо перекручувати, це буде крісло і така зона відпочинку. Спальня, ванна при спальні за склом. Коли ви попадаєте в ванну, ви бачите в першу чергу душову, ось тут таку в ніші. Це перегородка з дзеркалом і великою раковиною бетонною для двох. І вже коли ви заходите аж сюди, у вас тут такий таємний унітазик. Ось так виглядає планування. Коли ми вже доробимо і коли тут все стане на свої місця, я обов'язково розкажу вам детальніше про цей проект. Дякую, що дочекалися цього наступного відео, і я сподіваюся це робити регулярніше, але як виходить, так виходить, хочеться це робити в задоволення. Тому до зустрічі, сподіваюся, за тиждень, можливо, за 2 або 3, але обов'язково до зустрічі.